Намасте. Ну як там твоя спина? Дарую невеличкий комплекс на щодень, щоб розтягнути і трошки її зміцнити, аби маленькими кроками крокувати до своєї здорової спини. Починаємо з розігрівки. Ноги разом в метелика. Якщо занадто округлюється спина, трішечки відійди і м'яко повідкривай кульшові суглоби. З цього положення ми випрямляємо ноги і починаємо крокувати сідницями по килимку вперед, доходимо до початку килимка і назад. Спина рівна, і відчуваєш, як вся ця структура зігрівається, наповнюється кров'ю, а там, де нова кров, там нові мікроелементи, вода, які допоможуть швидше вилікуватися. Якщо для тебе це досить просто, ти можеш працювати з метеликом так само, по черзі, опускаючи коліна праворуч, ліворуч, ідемо вперед до п'яток і відходимо назад. Активно рухаємо руками і відкриваємо кульшові суглоби. Коли ми підійшли до п'яточок, то собі ще погойдаємося і поїхали назад. Вдих. Видих. Пам'ятай, що йога відрізняється від усього іншого спорту тим, що ти активно і усвідомлено дихаєш. В цей момент якби розширяється твоя можливість сприймати все, що відбувається навколо. Твоя усвідомленість розширюється. І зараз що ти відчуваєш в своєму попереку? Якщо відчуваєш біль, знай, це не твоя вправа, полегш її. Працювати зі спиною – це постійно вивчати себе. Це не виконувати вправи, які тобі приписав інструктор. Це відчувати, яка вправа тобі підходить. Не створює болі, але відчуваєш її, своє тіло в ній. Я думаю, достатньо. Ми розігріли. І зараз лягаємо на спину. На ліктях ми видовжуємо низ спини, опускаємо себе вниз. Робимо глибокий вдих, піднімаючи руки догори, випростовуємося. І з видихом підтягуємо до себе ліву ногу, праву або залишаємо таким чином і опускаємо ліву ногу в праву сторону. Або праву ногу випростовуємо і нахиляємо так і знову в праву сторону ліве коліно. Тут уже по своїм відчуттям. І дихаємо в поперек. Тут активно розтягується стегно, сідниця і нижня частина спини. Якщо ти вже маха-йог, тобто вже продвинутий практик, ми можемо випростувати ліву зігнену ногу, яка згори, і в цьому положенні відчути ще більш нові яскраві відчуття. В цьому положенні ми дихаємо 5 або 10 дихань, аж поки не відчуєш такий кайф, що о, цього достатньо. Ти відчув, що потягнулося і витягнулося нижня частина спини, стегно і сідниці. І підтягуємо дві ноги до себе, випростовуємо спину, підборіддя на себе, ліву ногу ми опускаємо на килимок або випростовуємо її абсолютно, і праву зігнену ногу опускаємо в ліву сторону. Права рука в бік від себе нахрест. З цього положення дихаємо впоперек. Уявіть, що ви наповнюєте всю цю частину, яка ниє, болить, весь час звертає на себе увагу своєю енергією. Нарешті ви даєте необхідну увагу і усвідомлення в ту ділянку свого тіла. Не втікаєте від болі, бо дуже часто переважна більшість людей, я в тому ж числі, неусвідомлено втікаю від болю. Я не хочу його відчувати, я починаю дратуватися від того, що вона мені постійно нагадує про себе, і я нічого не можу з цим зробити. Так, а наша задача, зараз випростуємо ногу, хто у нас там махайох, а наша задача дати їй достатньо уваги цій болі. От прям сидіти, як з маленькою дитиною, коли вона плаче, не ігнорувати її, а сидіти, дивитися, дбати про неї, і вона пройде, <laughs> я обіцяю вам. І випростовуємо ще більше ногу. 5-10 глибоких дихань від живота в груди. І ми підтягуємо дві ноги, підтягуючись, собі акуратненько погойдаємося. Вперед-назад, наповну, таким масажем свої м'язи вздовж спини. Відчуваючи теж, я можу такі амплітудні рухи робити, а ви відчуваєте, які рухи для вас корисні. І з цього положення перевертаємося на бік, відштовхуємося руками від підлоги і займаємо позицію долоні під плечовими суглобами, коліна під кульшовими суглобами і будемо робити наступну вправу. Робимо глибокий вдих, носочки на килимок, живіт в себе, випростовуємо праву руку і ліву ногу. З цього положення притягуємо коліно до ліктя, не округлюючи спину. Вдих, випростували, видих, підтягнули. Якщо ви все правильно робите, то відчуєте роботу преса і сідниці. Якщо ні, то які можуть бути наступні помилки. В цьому положенні ми можемо дуже сильно прогинатися в попереку і таким чином іще погіршувати ситуацію. Для цього наша лобок, лобкова кістка підтягується до нижніх ребер, і ми таким враженням начебто виштовхуємо поперек догори. Сюди кладете якийсь предмет, чашечку кави або що там по йогічному, склянку води. І в цьому положенні, щоб ця вся конструкція не впала, ми рухаємося 10 разів на одну і 10 разів на другу. Щотижня збільшуєте по 5 разів. Підходи мусять бути такі, що ви аж стомлюєтеся від цього. Права нога, ліва рука. Живіт в себе і підтягуємо. В цьому положенні підборіддя на себе, видовжена шия, і ми продовжуємо рухатися. Вдих і видих. І ще вдих, видих, вдих, видих, вдих. Зафіксували. Якщо я тримаю поперек, не провалююсь, тоді працюватиме сідниця. І це наша задача, аби сідницю зміцнювати. В цьому положенні можна подихати 5 дихань в статиці на одну частину тіла, опустити і подихати в статиці на іншу. Подивіться, від маківки до п'ятки одна рівна лінія. Виштовхуємося рукою, не завалюємося, рівномірно розподіляючи вагу тіла між рукою і коліном. Усмішка і відчуття, що стан моєї спини вже покращується, і я оздоровлюю її. З вдихом опустили долоню, коліно. Вигнулися в кішку. Вдихнули. І ще вигнулися. Видих. І видих. Вдих. Чоло до лобкової кістки. Вдих, маківка до куприка. І ще мобілізуємо всю спину. І з видихом, заокруглюючись, опускаємо лікті на місце. Відходимо на місце долонь, відходимо коліньми, куприк підкручуємо, опускаємося таким чином на підлогу. Зараз вправа на зміцнення спини і сідниць, але якщо ви відчуватимете під час її біль або по завершенню практики теж біль, пропускайте її. П'яточки ближче, пальцями начебто стягуємо, натягуємо на себе повітря. Плечі і лопатки обов'язково відводимо назад і активізуємо всі м'язи спини, розгиначі спини. Тягнемо весь час. З цього положення піднімаємо п'яточки, носочки. І дихаємо 20-40 секунд, тобто десь 5-10 глибоких вдихів і видихів, цикл дихання. Дих, видих, вдих, і ще натягнули, ще плечі від вух, видих, вдих, видих, і ще вдих, Видих і останній вдих. І з видихом опустилися, ви заслужили приємний відпочинок. Розслабте всі м'язи спини, сідниці, погойдайте себе праворуч, ліворуч. Кайфаніть від того, що ви нічого не робите. І зараз розтягнемо нашу спину. Стоїмо акуратно, міцний живіт, куприк підкручений під себе. І планочкою виходимо назад. Якщо так не вмієте, і у вас виходить ось така хвиля, краще переваліться на спину і вийдіть в таке положення. Чудово! Моя улюблена вправа на витяжіння широкої м'язи спини, всієї спини. Полегшений варіант. Права рука піднімається догори і пірнає правою рукою під ліву руку, опускаючи її якомога далі по килимку голову, опускаю біля лівої долоні. І подивіться на таз. Він не має загинатися туди, він має бути стояти між коліньми. І в цьому положенні вже можна кайфувати і насолоджуватися. Якщо ви один з гнучків маха-йогів, тоді ми цією правою долонею хапаємося за праву стопу і за ліву стопу і опускаємо голову в перпендикулярно лінії хребта. Г-позиція виходить в голові. Лівою рукою я себе контролюю, щоб не завалюватися ні туди, ні сюди. І видовжуюся. Отож, бо голова у мене лежить на тильній, на потилиці. Голова по відношенню до хребта, Г-позиція. Таз в нейтральному між коліньми положенні. Я глибоко дихаю, насолоджуючись позицією, видовжуючи всю спину. Таких 5-10 дихань, аж до відчуття, що ви вже якби відпрацювали в цій позиції. Те саме повторюємо, ліва рука догори, скрут в хребті. З видихом опускаємося якомога далі і опускаємо голову на потилицю. Правою рукою контролюю вхід в асану, щоб не завалитися, не впасти. І якщо вам тут досить, ну, якби ви відчуваєте мінімальні <laughs> відчуття, то хапайтеся лівою долонею за праву стопу, голову на потилицю і перпендикулярно до лінії хребта, в Г-позицію до хребта. Таз стоїть між коліньми. Дихаємо на повні легені. Кайфуємо, розтягуємо всю себе, всього себе.
І з цієї позиції розкручуємося. Кайф, скажіть. І тепер на вдосі прогинаємося. Видих, заокруглюємося. І ще вдих і видих. Біль в нижній частині спини може провокувати наша клубово-поперекова м'яза, яка прикріплена до нижніх ребер і йде нахлист до стегна. З'єднує верхню частину тіла з нижньою. І зараз ми її розтягнемо. Носочками зачепилися, виштовхнули куприк вгору, зігнули коліна, собака мордою вниз, плечі, лопатки від вух, дали крові наповнити голову, вся долоня пласко лежить на підлозі, середні пальці вперед. Робимо глибокий вдих. З видихом втягуємо живіт під нижні ребра. І ще вдих. І видих, втягуємо живіт під нижні ребра. Викрок лівою ногою великий до лівої долоні. Опускаємо промежну якомога нижче. Задня нога у нас рівна і таз провалюється іще глибше. Робимо глибокий вдих від маківки до п'ятки задньої ноги. З видихом опускаємо коліно на землю. І тепер перекочуємося назад. Живіт лежить у мене на стегні. І вперед. Якщо тобі так занизько, підклади щось під руки, щоб в тебе були або книжки, або спеціальні такі кубики, блоки йогічні. І в цьому положенні рухайся. Важливо, щоб трималася рівна спина. Для цього і існують ці кубики. І ще вдих, випростовуємося. І з цього положення ми гарно подихаємо. Глибокий вдих, куприк підкрутили, живіт втягнули в себе, плечі від вух опустилися. Опускаємо таз нижче і дихаємо вдих. І видих, опускаємося. І ще вдих. 5-10 глибоких дихань, в залежності від відчуттів. І ще вдих, видих. Останній вдих. Опускаємо руки на мат і відкочуємося назад. Випростовуємо ногу, стегно приклеєне до живота. Якщо це така позиція, нехай буде така позиція. Якісь кубики під долоні. Ми тримаємо догори. Можна опуститися долоньми на гомілку. В цьому положенні намагаємося таз тримати нейтрально. Тобто ми не скрутили таз, не вийшов туди вперед за ногою, а він у нас в паралельній лінії до плечей і нашого килимка. І тепер вдих, вигинаємося в спині. Видих. Розтягується вся задня поверхня. Стиснені м'язи, не стиснені, а защімлені, не розтягнені м'язи задньої поверхні стегон теж приводять до болі в попереку. І тепер вдих і видих. І ще вдих.
Видих, перекочуємося вперед. І зараз буде друга моя улюблена вправа, яка дуже гарно розтягує крижову зону крижі. І тепер з цього положення я ліву стопу перемістила до правої долоні і потихеньку починаю опускати ліве коліно на землю. Можливо, у вас це буде ось таким чином. Пам'ятайте, що це для вас найкраща висота, і не орієнтуйтеся на мене і інших людей. Видих, опускаємося, піднімаємося. І тепер коліно вниз і таз, праве крило таза вниз. І так по черзі. Коліно ліве, праве крило таза. Коліно ліве, праве крило таза. І розгойдуємося, утворюючи більшу мобільність, більшу рухливість в цій зоні. І тут ми розтягуємо грушеподібний м'яз, який, коли він спазмований, він може давати подразнення на сідничний нерв. І у нас є таке, як оніміння, іде вниз по кінцівці. Опускаємо. І тому ми його розтягуємо, щоб він став оптимальної довжини, не тягнув на собі всю конструкцію таза, не перепрацьовувався. І звільняємо його нерв від стиснення. І тут поволі можна опуститися руками, можна потягнутися іще вперед. Вдих, видих. Якщо це для вас занадто і може навіть боліти коліно, ми підтягуємо ближче до себе п'ятку, спрямовуємо коліно по двох паралельних лініях і займаємо позицію голуба. Якщо потрібно, підставляємо щось під руки, аби не округлювалась спина, щоб спина в цьому положенні залишалася рівна. І ще одна інструкція, вказівочка, щоб таз ваш теж не перевалювався, а залишався в горизонтальному положенні відносно плечей, підлоги. Усмішку надягли на обличчя, розслабили наше чоло, яке вже від втоми в тілі починає згортатися. Зморшки. І дихаємо. І в цьому положенні, як і у всіх інших позиціях, ми кайфуємо. І залишаємося тут так довго, аж поки не відчуємо таке розслаблення, послаблення. Навіть дивитесь кіно і працюєте в цьому положенні. Глибокий вдих і видих. І ще глибокий вдих.
І видих. Ставимо долоні під плечові суглоби, носочком задньої ноги чіпляємося килимка, куприк підкрутили, вийшли в собаку мордою вниз, погойдали тазом праворуч, ліворуч, згинаючи почергово коліна. Праве, ліве, випрямляючи почергово праву, ліву ногу. Плечі заберіть від вух, вся долоня притиснена. Якщо потрібно, зігинайте коліна, спина має бути рівна. І те саме ми повторимо на праву ногу. Викрок великий до правої долоні. Опускаємо таз якомога нижче, нижче переднього коліна, якщо можемо. Робимо вдих і вже почули, як прекрасно потягнулося стегно. Якщо сильно тягне, опустіть коліно. І ще один глибокий вдих. З видихом опустилися. І кілька рухів назад, вперед. Коли ви відходите назад, живіт у нас притиснений до стегна. І перекочуємося. Пам'ятайте, що ми працюємо на клубово-поперекову м'язу, яка з'єднує верх-низ, а так само розтягуємо стегно. І ви можете відчути, що на одну ногу якось легше, а на іншу важче. Фіксуйте це. Це буде давати вашому мозку установку збалансувати ці дві частини вас. Раз, вдих, видих. Якщо тут ви можете далі, підніміть руки на стегно, куприк підкрутіть, живіт тримайте в тонусі, груди виштовхуйте догори, відкривайте нижні ребра, плечі від вух. Королівська позиція. Насправді позиція Ашва Санчаласани, позиція вершника або вершниці. І ще вдих. Видих. Промежна опускається ще нижче. 5, 10 глибоких дихань. Кайфуйте. Вдих, видих. І уявляйте, як вся ця структура розпрямляється, розтягується до оптимальної своєї довжини. Вдих, видих. І ще вдих. З видихом долоні на килимок. Відкотилися на задню ногу, випростували передню ногу в коліні. Якщо це так, нехай буде так. Потрібно підкласти кубики, щоб випрямити спину. Тримайте щось згори. Або поставте долоні на гомілку. В цьому положенні можна тягнути п'ятку по килимку і обов'язково тягнути мізинець на себе. Вигинаємося, маківку вгору, плечі від вух, дихаємо в область, яка тягне. У мене це під колінко.
І ще вдих. З видихом живіт ще нижче на стегно і на вдосі перекотилися вперед. Відкрокнули правою ногою до лівої долоні. І з цього положення акуратненько опускаємо коліно на землю, піднімаємося, опускаємо ліве крило таза вниз. І таким чином раз, два, погойдуємося. Раз, два. Збільшуємо амплітуду по мірі того, як тіло відпускає. І ще. Із цього положення вже опускаємося глибше. Пам'ятайте, якщо є біль в коліні, тримайте стопу натягнену на себе. Якщо все одно не зупиняється, підтягуйте п'ятку ближче до себе, опускайтеся в позицію голуба, якщо потрібно, на якісь опори і стійте в цьому положенні. Робимо вдих, видих і ще видих. Видих, якщо потрібно, потягніться правою рукою вперед і видовжіть себе поперек і всю структуру. Хто може далі, нога в 90 градусів і опускаємось грудьми на стопу. Дихаємо. Пам'ятайте, що найкорисніша варіація вашої вправи, в якій ви можете дихати, не відчувати якоїсь болі, надмірного напруження, дихати і розслаблятися. І ще вдих, видих, останній вдих, видих. Піднімаємося, виходимо в собаку мордою вниз, погойдаємо таз праворуч, ліворуч, виштовхнемо куприк і підходимо руками до ніг, ногами до рук, згинаємо коліна. І остання, передостання вправа для зміцнення сідниць. Пам'ятайте, що ваші слабкі сідниці можуть провокувати біль в попереку. Для цього можете схопитися за щось попереду себе, ноги під колінні суглоби і поїхали. Раз. І ще два. Три. Я коліна забираю назад. 4. Глибокий присяд. 5. В крайній точці підтягую сідниці. 6. І ще 7. 8. 9. 10. 11. 12. 13. І ще 14. Не завалюйте коліна всередину. 15. 16. 17. 18. 19. 20. Супер. Таких у нас три підходи. Зараз ми їх робити не будемо.
І завершальна моя улюблена вправа гомукхасана, вона теж з варіаціями, але зараз покажу від складного до простішого. Значить, сідаємо таким чином, щоб п'ятка опинилася між сідницями. Права нога згори, затягнули до себе коліно над коліном. І в цьому положенні вже можете відчувати і дивитися собі улюблений серіальчик і насолоджуватися розтягненням. Якщо це замало для вас, ми сідаємо між п'яточок, коліно над коліном, ікру витягуємо і завалюємося в цю позицію. Робимо вдих, видих. Тут просто божественно відчуває мої крижі себе, сідниці і поперек. Як у вас, відпишіться в коментарях, яка вправа для вас найкайфужніша. І ще вдих, видих. Якщо нижнє коліно починає нити, боліти, випростовуємо нижню ліву ногу допереду і продовжуємо розтягувати праву сідницю, праву крижі і насолоджуватися своїм тілом і його можливостями. Так, і потім виходимо і змінюємо ногу. Права нога за ліве коліно, я сідаю п'яткою між сідниць, затягую ліву ногу на себе, коліно над коліном, кайфую. Якщо мало кайфа, треба витягнути нижню ногу і сісти між п'яточками. Оце вже друга якість. І ще одна якість є, коли ми витягуємо і сідаємо в таку позицію. Ну, це вже така. Це я вже думаю, що з хворими спинами ми до цього не дійдемо. І якщо коліно болить нижнє, пам'ятаємо, є ще більш полегшена варіація. Затягуємо і дихаємо. Вдих і видих. Після будь-якого тренування нагородіть себе відпочинком. І в цій паузі відчуйте все своє тіло, досконалість його, кайф від нього. І вдячність за те, що ви можете переживати всі ці відчуття. Розслабте обличчя, розслабте сідниці, поперек. Якщо болить в цьому положенні поперек, поставте стопи на стілець або підкладіть щось під коліна. І це дозволить вашому попереку розслабитися більше. Глибокий вдих в живіт, розслабте руки, ноги, розсічіться всім тілом. Глибокий вдих. Вдихаємо силу і бадьорість видихом, видихаємо всі хвороби, всі знання про себе, що у нас болить, хворе або ще якесь. Я відпускаю переконання, що я хвора, і я відчуваю себе молодою, сильною, красивою.
Видих. І тепер потягнулися руками, якщо потрібно, поскручувалися праворуч, ліворуч, перекотились на бік і встаємо обов'язково через бік щоранку так само. Робимо глибокий вдих і видих. Як ви себе відчуваєте, напишіть в коментарях. А я запрошую до себе на індивідуальні заняття, якщо вам болить спина і вам потрібно скласти якийсь комплекс на щодень або якусь програму тренувань, щиро запрошую.